В рамках акції реалізується проект «Відновлена криниця. Згуртована громада» для вирішення проблем із забезпечення чистою водою сільського населення Хмельницької та Вінницьких областей. В більшості копають нові, а старі, які підлягають ремонту, чистять і приводять до належного вигляду.
Нам дуже приємно, що проект триває успішно. Усі громади, які долучилися до написання проєктів, до розробки ідей, дуже ефективно працюють і багато з них навіть перевершують очікувані результати. Приємно, що цілі сільські громади включилися в облаштування територій.
В селі Мокіївці Шепетівського району на території місцевого дитячого садочка «Сонечко» вже викопали нову криницю. Закладу більше п'ятдесяти років. Проблеми виникли тоді, коли з крана центрального водопостачання почала текти іржава вода. Тому заклад вирішив брати участь в конкурсі, який оголосили благодійники.
Ми взяли участь у конкурсі проєктів, який організував благодійний фонд «Зміцнення громад». І ми свій розробили проєкт, називається «Криниця чиста водиця», який став переможцем у цьому конкурсі. І завдяки цьому, дякуючи цьому, цій участі в цьому проєкті на нашого дитсадочка, ми маємо змогу побудувати на подвір'ї дитсадочка криницю.
Місцеві робітники закінчують прибирати територію від залишків землі та глини. За декілька днів будуть проводитися роботи із благоустроєм прилеглої території. В дитячий садочок ходять близько шістдесяти дітей, як тутешніх, так і з двох сусідніх сіл. Тому в планах закладу проводити і водопостачання до самого закладу, щоб діти могли пити джерельну чисту воду. А криницю вирішили влаштувати під вербою. Все буде в національному колориті.
Розпочалася робота по облаштуванню самої криниці. Вивозимо зараз ми глину, будемо завозити пліт, завеземо ми пліт, завеземо <clears throat> плитку, яку вложимо, теж вкладемо. Ми хочемо її зробити у стиль, народному стилі, тобто ми його назвемо Одарчине подвір'я.
Планується, що за підтримки фонду зміцнення громад корпорації «Сварог Вест Груп» та компанії «Монсанто» відновлять та побудують вісімнадцять криниць у Шепетівському, Славутському, Красилівському, Хмельницькому, Калинінському та Козятинському районах.
В середньому вартість робіт по облаштуванню однієї криниці з, зі сторони благодійного фонду та наших фінансових партнерів фонду «Монсанто» і корпорації «Сварог Вест Груп» складає від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Нові криниці ще багато років тішитимуть селян ошатним виглядом, а головне – джерельною холодною чистою водою.